Привіт! Привіт! А чи знали ви, що у тілі людини налічується близько 660 різних м'язів, які використовуються для руху тіла та керування внутрішніми органами? Ні? Тоді ви точно сьогодні дізнаєтесь більше про свій організм, а саме про кістки, суглоби та м'язи. Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами, як м'язи або як наше тіло може бути гнучким. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, скільки кісток у людському тілі, як кістки ростуть, чи справді кістки тверді як камінь, яка кістка найбільша, а яка найменша, як влаштована грудна клітина, де у людини хребет, як тіло може бути гнучким, чому в нас іноді тріщать пальці, коли ми їх згинаємо, з чого зроблені м'язи, що таке ахіллесова п'ята, які м'язи найбільші, а які найменші, що таке спазм м'язів, що легше посміхнутися чи насупитися. А також ви дізнаєтесь, що спричиняє хворобу зростання. Скільки кісток у людському тілі? У новонароджених приблизно 300-350 кісток, але з віком багато кісток зростаються одна з однією, і в середньому скелет дорослої людини складається з 206 кісток. Число кісток залежить від способу підрахунку, оскільки деякі кістки складаються з кількох зрощених частин і неясно, чи вважати таку кістку за одну або кілька. А як кістки ростуть? Кістки являють собою сітчасті структури, утворені кальцієм, постачальником якого є клітини. Коли дитина росте, особливі клітини на кінцях кісток живлять кісткову та хрящову тканину кальцієм. Ці клітини називаються пластинками зростання, і вони припиняють функціонувати, коли дитина стає дорослою та перестає рости. Щоб рости здоровими, кістки потребують білків, кальцій та інших мінеральних речовин. Крім того, кісткам потрібні гормони, зокрема естроген та тестостерон, виділення яких посилюється в період статевого дозрівання. Кістки потребують також вітаміну Д, який сприяє засвоєнню кальцію та регулярних фізичних вправ, які сприяють їх зміцненню. А чи справді кістки тверді, як камінь?
І так, і ні. Кістки – це тверді сполучні тканини, що складаються з кісткових клітин, жирових клітин, кровоносних судин та неживих матеріалів, у тому числі води та мінеральних речовин. Деякі кістки мають дуже міцний і твердий зовнішній шар, який складається з компактної кісткової тканини. Під ним лежить менш щільний шар, що називається губчастим. Губчата кісткова речовина тверда і міцна, але при цьому легка, оскільки в ній міститься безліч кісткових пластинок, що перетинаються, і відростків неправильної форми, вони називаються перекладинами, які забезпечують його пористість. Достаток дрібних отворів. М'яка желеподібна речовина, що заповнює внутрішню порожнину кістки, називається кістковим мозком. Саме в кістковому мозку утворюються червоні кров'яні клітини, деякі білі кров'яні клітини та кров'яні платівки, тромбоцити. Найміцнішою кісткою у твоєму тілі є щелепна кістка. Хоча кістки дуже тверді, найтвердішою речовиною в людському організмі є зубна емаль, яка твердіша за кістки. Мабуть, вам буде також цікаво дізнатися, яка кістка найбільша, а яка найменша. Відповідаю. Найбільша кістка скелета стегнова. У середньому її довжина становить 46 см. Зареєстрована рекордна довжина стегнової кістки становить 76 см. Ця кістка належала одному німцю з ростом 2 метри 45 см, який помер 1902 року у Бельгії. Стремінце – одна зі слухових кісточок середнього вуха, разом із молоточком і ковадликом, є найменшою кісткою в людському тілі. Ця мініатюрна кісточка у формі літери Ю, яка передає звукові коливання до равлика вуха, важить близько 11 тисячних грамів і має довжину всього 25 сантиметра. Рухаємось далі. Як влаштована грудна клітина? Ребра – це тонкі, плоскі вигнуті кістки у верхній частині тулуба, які утворюють захисну клітину навколо серця та легень. Ребра включають 24 кістки, розташовані попарно та утворюють щось на кшталт клітини, що надає грудині її характерну форму. Ребра виконують кілька важливих функцій. Вони оберігають серце та легені від пошкоджень, а також частково захищають шлунок, селезінку та нирки. Ребра допомагають тобі дихати. Коли ти робиш вдих, міжреберні м'язи розширюють грудину і дають змогу розширитися легеням. Коли ти робиш видих, грудна клітина стискається і видавлює повітря з легенів. Цікаво, а чи знаєте ви, де у людини розташований хребет? Твій хребет, який називається також спинним хребтом, йде вздовж усієї спини від основи черепа до таза. У хребті 25 суглобів, які з'єднують 33 окремі кістки.
Кістки хребта називають хребцями, і вони згруповані разом, щоб виконувати певні функції. Хребці розділяють на окремі категорії: 7 шийних, 12 грудних і 5 поперекових. У нижній частині хребетного стовпа за поперековим відділом розташовані крижі, що складаються з 5 хребців, що зрослися в одну кістку. Нижче крижового відділу є куприк, в основі якого також знаходяться хребці, що зрослися. Хребет підтримує твою голову, дозволяє тобі згинатися та нахилятися, а також підтримує тіло у вертикальному положенні. Крім того, він захищає спинний мозок, довгий пучок нервів, який передає інформацію від твого головного мозку до решти частин організму. А як взагалі тіло може бути гнучким? Скелет людини має рухливість завдяки суглобам, що з'єднують окремі кістки, число яких перевищує 230. Ці суглоби забезпечують нам свободу рухів. Наприклад, плечові суглоби в будь-якої людини здатні повертатися приблизно на 360 градусів, а лікті можуть згинатися і розгинатися, описуючи дугу 180 градусів. Твої зв'язки схожі на мотузки сполучні тканини, що скріплюють кістки в суглобі, злегка подовжуються, дозволяючи суглобу рухатися, проте обмежують свободу руху так, щоб ти не завдав собі пошкоджень. Тому наступного разу, коли тобі захочеться стати в місток або витягнути ногу так, щоб дістатися до вуха, подумай про свої суглоби та зв'язки. А чому в нас іноді тріщать пальці, коли ми їх згинаємо? Пальці, а також коліна, спина і шия іноді видають тріск або скрегіт через синовіальну рідину, яка є у твоїх суглобах і діє як мастило. Ця рідина містить газоподібний кисень, азот та вуглекислий газ. Коли ти клацаєш пальцем, суглобова капсула розтягується, з неї швидко виділяється газ і утворює бульбашки, що лопаються. Якщо тобі захочеться клацнути тим же пальцем ще раз, доведеться почекати, поки гази не повернуться до синовіальної рідини. Іноді виходять і інші звуки, що нагадують клацання розтягнутої та відпущеної гумової стрічки, коли твої зв'язки під час руху суглоба на мить зісковзують з кістки. Наукові дослідження не підтверджують, що хрускіт пальцями призводить до будь-яких серйозних наслідків для здоров'я. Хоча багато людей регулярно хрустять пальцями і не відчувають проблем, в деяких випадках ця дія може призвести до тимчасового розтягування суглобів або викликати дискомфорт. Переходимо до наступного шару наших тіл – до м'язів. Із чого взагалі зроблені м'язи?
Наші м'язи, які становлять близько половини маси тіла, приводять тіло в рух. М'язи працюють завжди, незалежно від того, займаємось ми спортом чи спокійно читаємо та пишемо. М'язи являють собою пучки волокон, що знаходяться безпосередньо під шкірою. Кожен м'яз складається з тисяч паралельних волокон, включених у захисну оболонку, що складається з кровоносних судин та нервів. Ці нерви можуть мати довжину до 30 см. М'язи стають сильнішими, коли ти їх тренуєш. Тому у тих людей, які регулярно роблять фізичні вправи, м'язовий тонус виражений яскравіше, ніж у тих, хто їх не робить. У людському тілі понад 660 м'язів. М'язова тканина буває трьох видів – скелетна, серцева та гладка. Головна особливість м'язової тканини – її здатність скорочуватися, що забезпечує певний тип руху. Скелетні м'язи скріплюють кістки одну з одною. Їх часто називають вольовими м'язами, оскільки вони коряться волі людини. Серцева м'язова тканина міститься тільки в серці та при скороченні посилає кров із серця в артерії. Головний мозок посилає серцевому м'язу сигнали прискорити або сповільнити його скорочення, які називаються биттям серця. Гладкі м'язи утворюють внутрішні органи, такі як шлунок і кишківник, допомагаючи цим органам або тканинам виконувати свою роботу, перетравлювати їжу та позбавлятися її відходів. А ви колись чули про ахіллесову п'яту? Що це таке? М'язи кріпляться до кісток сухожиллями, а найдовше міцне сухожилля, зване ахіловим, знаходиться у твоїй п'ятці. Ця товста стрічка зі сполучної тканини прикріплює литкові м'язи до кістки п'яти та визначає здатність стопи згинатися. Ахілове сухожилля дозволяє тобі відштовхуватися ногою від землі, коли ти йдеш чи біжиш. Ахіллес, герой давньогрецького міфу, загинув від рани, нанесеної в п'яту, так що крилате вираження ахіллесова п'ята зазвичай відносять до слабкого, вразливого місця людини. Тепер дізнаємось, які м'язи найбільші, а які найменші. Найбільший м'яз – сідничний. Він розгинає стегно і випрямляє зігнутий вперед тулуб. Це один із найсильніших м'язів тіла. Найменший м'яз – м'яз стремінця в середньому вусі, про яке ми вже казали раніше. Він тонший за волосинку і має в довжину всього 13 сотих см. Цей м'яз активує стремінце, який передає звукові коливання від барабанної перетинки до внутрішнього вуха. Найдовший м'яз – це кравецький м'яз, що йде від талії до коліна. Його завдання – згинати стегно і коліно.
А чи відчували ви колись спазм м'язів? Що він собою являє? Спазм – це мимовільне тривале скорочення м'язів, яке також називають судомою. Найчастіше біль такого типу виникає в ногах, іноді після великих фізичних навантажень, і зазвичай проходить через кілька хвилин. А зараз швидке питання: що легше – посміхнутися чи насупитися? Дайте свою відповідь в коментарях, перш ніж дивитися далі. Перевіримо, скільки з вас зможуть здогадатися або вже знають. Написали? Так от, усміхнутися набагато легше. При усмішці працюють близько 17 м'язів обличчя, а коли ти хмуриш брови, працюють 43 м'язи. Крім того, посмішка підвищує настрій. А зараз настав час дізнатися більше про хворобу зростання. Що її спричиняє? Хворобою зростання зазвичай називають біль у ногах, що іноді виникає у дітей ночами, коли вони лежать у ліжку. Найчастіше такі болі з'являються у періоди інтенсивного зростання. Лікарі вважають, що у дітей, які страждають на хворобу зростання, сухожилля, міцні еластичні стрічки зі сполучної тканини, які кріплять м'язи до кісток, ростуть не так швидко, як м'язи. Згодом сухожилля наздоганяють м'язи, проте поки цього не сталося, м'язи у дні підвищеної активності дитини відчувають додаткові навантаження, а ночами під час відпочинку виникають болі та навіть судоми. Хвороба зростання не становить небезпеки. Вона не турбує дитину протягом дня, а вночі болі як виникають, так і зникають. Часто проблему можна вирішити за допомогою регулярних вправ на розтягування, які сприяють розслабленню м'язів та сухожиль. Однак, якщо болі дуже сильні та довго не минають, слід проконсультуватися з лікарем. У поодиноких випадках причиною болю в ногах може бути інфекція, захворювання, травма або непомічена вада розвитку. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску «Відповідей для чомучки» ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.